Скоромовка. день другий. Язиком не промовити, то й пальцем не розтикати, нічого рукам розумувати, коли Бог розуму не дав. Мова розумом червона. А якщо язик шепелявий, то й промовляй скоромовку за скоромовкою. Тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розмокро погодилася. Шити ковпак не по-ковпаківськи, вилити колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати. Треба колокол переколоколувати, перевиколоколувати. Треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. Тоді так заговориш, наче річечка задзюрчиш. топоту копит пиляка по полю летить. То відіслали сеню з донесенням. Голова у сені як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел, по розуму, тетерюк, доскакати доскакав, та не все так розповів. Розповів, що не тридцять три кораблі лавірували, лавірували, та й так і не вилавірували, і щоб Прокіп не варив окріп, а з'їв Марфи всю сироватку з під простокваші. А в цей же час розчуленого конституціоналіста Костянтина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував у пневмомішковитрушувачі. А все тому, що діло було увечері, коли робити було нічого, розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу. А веселі та розважливі містер і місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого вавілу. Що, виявляється, дуже добре, бо командир говорив про підполковницю, про підполковника, про поручицю, про підпоручицю. А ще говорив, що у гуски вус шукай, не шукай, не знайдеш. Що луска у ліща та щуки, що у не вуса не вусищі, а вусики. Що йшла саша по шосе та й смоктала сушку, а на зустрічі шофер, по шосе тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорним, як чортеня. Саша шофера побачила, обіймеліла, слова сказати не може, тільки тіт тіт, тет тат тут тут. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що усіх скоромовок не перескоромовиш, не перевискоромовиш, та спробувати слід. І я це зроблю.